Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура підніметься до плюс 6, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. До світанку у Києві очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс 7, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Хмари, що з'являться на небі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде плюс 5, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. У Чернігові очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Дощ та сніг не передбачається. У Сумській області очікується температура плюс 7, а вночі буде до плюс 3 градусів. Вже вранці небо у Сумах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс 5, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ та сніг не прогнозується. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 6, а вночі опуститься до 0 градусів. У Донецьку погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опади відсутні. У Луганській області очікується температура плюс 6, а вночі буде близько 0 градусів. Ранок у Луганську буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ та сніг не очікуються. На півдні. В Одеській області денна температура досягне плюс 10, а вночі опуститься до плюс 6 градусів. Ввечері погода в Одесі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс 10, а вночі опуститься до плюс 5 градусів. До самого вечора у Миколаєві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади не очікуються. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 10, а вночі опуститься до плюс 6 градусів. Ранок та день у Херсоні будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не передбачаються. У Запорізькій області очікується температура плюс 7, а вночі буде до плюс 6 градусів. Протягом усього дня у Запоріжжі буде триматися хмарна погода. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ.
У Криму денна температура досягне плюс 12, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Сімферополі вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс 5, а вночі знизиться до плюс 2 градусів. У Львові хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області очікується температура плюс 8, а вночі знизиться до мінус 1 градуса. Хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 6, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 8, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. У Чернівцях похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Дощ та сніг не передбачається. У Закарпатській області очікується температура плюс 5, а вночі знизиться до плюс 2 градусів. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Опади відсутні. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс 5, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. Вітер західний, швидкістю до 6 метрів за секунду. У Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора повинен припинитися. На Волині денна температура становитиме плюс 4, а вночі знизиться до плюс 3 градусів. Вітер західний, швидкістю до 6 метрів за секунду. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. У Хмельницькій області очікується температура плюс 5, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день, ввечері повинні розсіятися, опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 8, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер південно-західний швидкістю до 5 метрів за секунду. Увесь час у Кропивницькому утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опади не передбачаються. У Полтавській області очікується температура плюс 6, а вночі буде до плюс 4 градусів. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не очікуються. У Черкаській області температура вдень буде плюс 6, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер південно-західний, швидкістю до 4 метрів за секунду.
У Черкасах погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 6, а вночі буде до плюс 5 градусів. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс 6, а вночі опуститься до плюс 3 градусів. Ранок та вечір у Вінниці будуть ясними, вдень очікується хмарність. Дощ та сніг не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.